Що буде, якщо взяти найкращий у світі прилад нічного бачення у найтемнішу у світі кімнату?
Ви почуватиметесь трохи дивно. Іноді може бути легке запаморочення.
Я зможу зрозуміти, чи розплющені очі, чи ні?
Ви не зможете. Буде дуже темно.
Тут практично нуль світла, фотонів майже немає.
Немає, саме так.
О, я готовий?
Непроглядна темрява.
Не може бути. Це божевілля. Це PVS-31A. Це неймовірно. Один з найкращих приладів нічного бачення у світі. Фактично, як день уночі. Ми відвідали базу ВМС США у Крейні, штат Індіана, щоб випробувати його у всіх видах темряви. Тепер все стало реальним. Я вперше користуюсь ПНБ.
Спробуй зменшити масштаб.
О, вау! Ого! О, господи! Знімати відео про прилади нічного бачення довелось в непроглядній темряві. А це дуже складно, бо камери працюють таким чином, що фокусують фотони світла на матрицю. І там фотони відбивають електрони, генеруючи заряд, який перетворюється на напругу і оцифровується в одиниці та нулі для кожного пікселя. Також є параметр, який ми використали. Він називається ISO, який підвищує цю напругу, щоб зробити зображення яскравішим. Ось, наприклад, який має вигляд кадр, освітлений лише однією свічкою при ISO 6400. Зараз ви можете побачити, як це буде при ISO 64 тисячі. Тепер ви бачите значно більше деталей у тіні. Це дуже схоже на рівень деталізації, який людське око може бачити в умовах низької освітленості. А ось так це буде на максимальній ISO нашої камери 409 600. Усі темні сцени цього відео були зняті з максимальним значенням ISO, але вони все одно вийшли дуже темними. Тому що військово-морська база США розташована в глушині, і ми вимкнули усі вуличні ліхтарі. Гаразд. До того ж, ми запланували знімання спеціально у безмісячну ніч. У таких умовах я спробую кермувати військово-тактичною машиною лише з приладом нічного бачення. Сподіваюсь, вийде. Але тип ПНБ має велике значення. Усі недорогі ПНБ працюють однаково, і це майже те саме, що надягти ліхтарик собі на голову. За винятком того, що світло, яке вони випромінюють, невидиме і наближене до інфрачервоного, довжина хвилі якого трохи довша, ніж може побачити наше око. До того ж, у них є камера, яка може вловити це ближнє інфрачервоне світло і вивести на екран те, що вона бачить. Це найпростіший і найдешевший варіант ПНБ. Він називається активним освітленням.
Існує три різних типи нічного бачення.
Є три типи нічного бачення. Те, що створює додаткове світло, те, що покращує зображення за допомогою наявного світла, і те, що створює зображення в випромінюючих інфрачервоних діапазонах.
І якщо інші типи нічного бачення можуть коштувати тисячі, наш активний освітлювач коштує менше $200. Мені здається, він дуже зближує.
Не один до одного.
Не один до одного. Оскільки активне освітлення значно дешевше та простіше у виготовленні, воно використовується майже в усіх комерційних окулярах нічного бачення чи камерах нічного спостереження. Це були перші окуляри нічного бачення, які я одягнув, щоб спробувати кермувати автомобілем у повній темряві. Я не маю уявлення, де фокус. Якби ви це бачили, ви б злякались. Я дивлюсь на дорогу, і фокус встановлений на першому конусі. О, господи! Це нерозумно. Я не розумію, як швидко ми їдемо. Проблема цих окуляр в тому, що вони дуже зближують. Вони підстрибують і роблять це не в такт з чимось. Вони просто підстрибують. Якщо ми зараз вріжемось в припарковану автівку, я не здивуюсь.
О Боже.
Гаразд, рухайся прямо. Прямо.
Прямо?
Так, уперед.
У Бена військові окуляри нічного бачення, тому він може бачити, куди ми їдемо.
Ліворуч, ліворуч. Так, наче все добре.
Якби ти позаду не допомагав мені, то ми б вже давно розбилися. А ще мене трохи нудить. Це один з найбільших недоліків активного освітлення. Існує значна затримка між тим, що бачить камера, і тим, що відображається на екрані.
Для більшості цифрових систем найшвидша передача в частоті кадрів. Якщо це 24 кадри в секунду, то найбільша затримка 1/24 секунди, можливо, мілісекунди.
Цього достатньо, щоб людину захитало і вона втратила координацію. О, чоловіче, кинеш мені фрізбі?
Ти дуже повільний.
Бо я нічого не бачу. Гадаю, скоро доведеться їх зняти. Там божевільний рухомий затвор, і все просто хитається переді мною. Ще одним недоліком активного освітлення є обмежений радіус дії, оскільки ви можете бачити лише там, де світить світло. Але основна причина, через яку ви не можете використовувати їх у військових цілях, це тому, що вони не пасивні, у них яскравий маяк ближнього інфрачервоного світла, тому вороги можуть легко помітити вас. Військові прилади нічного бачення мають зовсім іншу технологію, але вони все ще бачать в інфрачервоному діапазоні, тому ми знімали крізь них, щоб вловити світло від активних освітлювачів. У вас було таке, що ви виходили на вулицю в окулярах нічного бачення і помічали когось з приладом активного освітлення?
Так, але без коментарів.
Розумію.
Військові окуляри нічного бачення мають бути більш прихованими, тому вони не використовують активне освітлення. Замість цього вони покладаються виключно на другий тип нічного бачення – посилення зображення. Зараз пробуємо хороші окуляри. О, господи! Та це як день серед ночі. Гаразд, зробімо це.
Ого, ти такий впевнений?
Бо я бачу.
Господи!
Їду прямо на конус, візьму ліворуч, а потім проїду між ними. О, так.
Воу!
Це те саме, що їздити удень. Ця технологія використовує лише наявне світло. Коли фотони потрапляють в окуляри, такі як ці PVS-31A, вони фізично посилюються, тому більше фотонів виходять з іншого кінця і досягають ваших очей. Наскільки яскравішим стає світло, можете це прокоментувати?
Так, щонайменше в тисячі разів.
У тисячі яскравіше?
Так.
І вони дуже легкі, тому їх можна носити більше 10 годин поспіль і живляться від однієї пальчикової батарейки. Кермувати авто в них було дуже легко, тому я став трохи самовпевненим.
Може, трохи повільніше на повороті.
Гаразд. А оскільки в окулярах не використовується камера чи дисплей, затримки майже немає, тож ви можете потрясти окулярами, і світ рухатиметься разом з вами.
Час від появи світла до його виходу дуже короткий, десь на рівні мікросекунд, можливо, навіть швидше, наносекунд.
Наче окулярів взагалі немає. Я бачу дуже добре. Спробую порівняти, як буде без них. О, господи! Чуваче, світ значно кращий в цих окулярах. І тут ми виявили неочікувану перевагу нічного бачення. Зірки феноменальні! Через окуляри світло зірок посилюється настільки, що освітлює все довкола вас. Нічне небо розкривається у всій своїй красі. Емілі, ти будеш вражена, коли побачиш це.
Господи, видно стільки супутників. І так чітко видно чумацький шлях.
Єдина проблема, яку я помітив, що ці окуляри мають обмежене поле зору. Не видно периферії.
Так, точно. Ось я можу показати руками. Видно десь ось так.
Але ВМС мають окуляри навіть кращі за ті, що ми використовуємо. Це GPNVG-18. Вони також використовують підсилення зображення, але тепер аж до 4 трубок, щоб розширити поле зору.
Ця оптика поєднує чотири трубки і об'єднує їх в один еліпс. У ваше око. Ви можете рухати очима з боку в бік, не повертаючи голови.
Це найдорожчий ПНБ у світі. Він продається в інтернеті за 40 тисяч доларів. Це ті самі окуляри, які використовували морські котики під час рейду на Осаму Бен Ладена в 2011-му.
Дивовижно, я був би радий зробити будь-що в цих окулярах. Так! Вони додають упевненості у темряві. І ще ці окуляри нічного бачення мають неймовірну роздільну здатність.
Коли ми говоримо про нічне бачення, ми не розглядаємо його з точки зору пікселів або роздільної здатності, а з точки зору пар ліній на міліметр. Скільки пар ліній ПНБ може розрізнити в межах 1 міліметра фізичного простору?
Окуляри нічного бачення військового класу повинні розрізняти щонайменше 64 пари ліній на міліметр.
У нас існує якісний часовий процес досвіду кількісної оцінки ефективності.
Треба роки тренувань чи...
Гадаю, 6 місяців достатньо.
Ого!
Треба повністю зануритись в темряву.
Отже, тут яскрава діаграма і з одного боку написано +2. Це ж можна казати?
Взагалі не можна казати, що там написано.
Гаразд, не будемо казати, що там написано. Ми часто стикалися з цією проблемою.
Я не можу відповісти. Без коментарів. Не можу коментувати. Процес виготовлення мікроканальної пластини і фотокатода, про це ми теж не можемо говорити.
Ці окуляри нічного бачення є передовими, тому багато інформації зберігають у секреті. Це відео є межею того, що ВМС готові продемонструвати публічно. Хоча нам не дозволили показати точний тест ПНБ, ми можемо показати це.
Ви бачите такі ж смуги, які були у нас в ПНБ. З цього боку ви можете побачити, що вони розташовані на різних відстанях. Чим більша оптика, тим далі можна побачити. Потрібні все більш і більш віддалені мішені для калібрування. Щоб зрозуміти роздільну здатність і якість цих зображень, ми проводимо багато лабораторних досліджень та моделювань, щоб передбачити дальність огляду. Але остаточним тестом є вихід в реальні умови.
Ми використовуємо пари ліній на міліметр, щоб описати роздільну здатність, тому що підсилювачі зображення аналогові, а не цифрові. Ось чому вони так добре імітують наш природній зір. Цифрові камери мають частоту оновлення та обмеження роздільної здатності, оскільки вони перетворюють фотони в дискретні значення на пікселях. Але підсилювачі зображення безперервно підсилюють світло в реальному часі, в режимі 1 до 1. У темному місці обмежене світло від таких об'єктів, як зірки, відбивається від них і посилає частину фотонів до трубки підсилення зображення.
The lens focuses these photons onto the tube
Об'єктив фокусує ці фотони на трубці у вигляді перевернутого зображення, де вони проходять три етапи.
where they go through three steps. First, the photon hits a thin plate called a photocathode, made from semiconductors or alkaline metals.
Спочатку фотон потрапляє на тонку пластину, яка називається фотокатодом, виготовлена з напівпровідників або лужних металів.
When a photon hits the plate, an electron in that part of the plate gets excited and is ejected into the vacuum.
Коли фотон потрапляє на пластину, електрон в цій частині пластини розбурюється і вилітає у вакуум. Далі електрони прискорюються через вакуумну трубку за допомогою напруги і прямують прямо на іншу пластину, яка називається мікроканальною, яка зроблена з ізоляційного матеріалу, часто зі скла, з приблизно 6 мільйонами крихітних каналів.
Next, the electrons are accelerated through the vacuum tube by a voltage and head straight into another thin plate called the microchannel plate. This is made from insulating material, often glass, with about 6 million tiny channels.
Усі вони розташовані під кутом близько 5 градусів, щоб змусити вхідні електрони зіткнутися зі стінками каналу. Коли вони це роблять, вони вивільняють більше електронів з матеріалу стінок, які ще більше зіштовхуються зі стінками, вивільняючи ще більше електронів, створюючи таким чином електронну лавину. Отже, кілька електронів входять, а тисячі виходять.
This flood of electrons leaves each channel and gets accelerated in a straight line by high voltage to hit a phosphor screen.
Потім цей потік електронів покидає кожен канал і прискорюється по прямій лінії високою напругою, щоб потрапити на фосфорний екран.
This is a screen made of material that glows when exposed to radiation, so it converts the electron kinetic energy back into visible photons that you can see.
Цей екран перетворює кінетичну енергію електронів назад у видимі фотони, які ви можете бачити. Таким чином, кожен фотон, який потрапляє в трубку, множиться в тисячі разів, зберігаючи своє положення, що робить зображення яскравішим, але водночас ідентичним.
So every photon that enters the tube gets multiplied thousands of times over while maintaining its position, which makes for a brighter but otherwise identical image. As a last step, there are 20 million optical fibers attached to the phosphor screen that twist the image right side up.
І на останньому етапі до фосфорного екрану прикріплено 20 мільйонів оптичних волокон, які перевертають зображення правильним боком.
Фотокатод, мікроканальна пластина, вакуумний проміжок, фосфорний екран – все це знаходиться в першій секції. Решта простору – це оптоволоконна скрутка.
Ого! Десятиліттями фосфорний екран завжди був зеленим. Саме цей історичний вибір люмінофора відповідає за все класичне зелене нічне бачення, яке ми зустрічали у фільмах чи відеоіграх. Але у темних умовах людське око не найкраще бачить зелену частину спектра. На сітківці є два типи фоторецепторів – палички і колбочки. Колбочки краще бачать при хорошому освітленні і добре розрізняють кольори. Вони розташовані у центрі сітківки. Палички краще бачать в умовах недостатнього освітлення і розташовані з країв сітківки. Ось чому ви можете іноді бачити тьмяні зірки краєм ока, але вони зникають, якщо ви дивитесь прямо на них. Чутливість паличок до світла досягає максимуму у синій частині видимого спектра. Ось чому наші PVS-31A мають саме такий вигляд. Вони були модернізовані до білого люмінофору, який є злегка блакитним, що полегшує сприйняття. Щоб побачити, наскільки добре ці окуляри нічного бачення підсилюють світло, ми помістили їх у добре освітлену кімнату і повністю закрили їх. Залишили лише малесеньку дірочку, але зображення в окулярах все одно яскравіше, ніж у самій кімнаті. Ми не могли виставити окуляри нічного бачення на більше світло, ніж це, але не через те, що воно може буцімто засліпити, як це часто показують у фільмах.
Що було б, якби ми увімкнули світло без кришки? Зображення б стало білим?
Він все ще працюватиме, але недовго. Він має обмежувач струму, що зменшує кількість заряду, який поглинається екраном, а збільшення інтенсивності світла насичує цей компонент.
Але що станеться, якщо довести інтенсифікацію зображення до протилежної межі у кімнаті, де зовсім немає світла? Якщо ви хочете протестувати ПНБ, ви маєте піти у місце, де абсолютна темрява. Під землею, усе закрито, практично без фотонів, повна дезорієнтація.
Отже, ми в підземному полігоні військово-морської бази Крейн. Це місце зазвичай використовується для випробування стрілецької зброї, але ми можемо закрити його та зробити дуже темним, аж до повної відсутності видимого світла.
Отже, тут практично нуль світла. Фотонів майже немає.
Немає, саме так.
Зараз ми вимкнемо усе світло, щоб тут стало зовсім темно. Але на додачу полігон наповниться димом, тож навіть з окулярами нічного бачення нам може не пощастити. Що буде, якщо довго перебувати в абсолютній темряві?
Починаєш відчувати себе трохи дивно, наче в камері, де нічого не чути. Відсутність сенсорного сприйняття іноді може викликати легке запаморочення або відчуття неспокою.
Зрозумів.
3, 2, 1.
Непроглядна темрява. Моє нічне бачення увімкнено.
Я взагалі нічого не бачу.
З PVS-31A в суцільній темряві ви просто бачите їхню аналогову обробку в дії.
Боже, це схоже на заметіль.
Коли я дивлюсь у той бік, то майже нічого не бачу. Наче падає сніг.
All this noise comes from electrons getting pulled through the goggles in two ways.
Весь цей шум від електронів, що проникають крізь окуляри двома шляхами.
One is thermionic emission.
Перший – термоелектронна емісія.
Due to thermal energy, some electrons will have enough energy to escape the metal.
Завдяки тепловій енергії деякі електрони матимуть достатньо енергії, щоб покинути метал.
And the other is the electric field, is such a strong electric field in that tube that it'll pull some electrons off of the cathode.
А другий – електричне поле. У цій трубці таке сильне електричне поле, що воно витягує деякі електрони з фотокатода. Спробуй розгледіти обличчя, бо з окулярів виходить трохи світла, яке може потрапити на мене.
See if you can zoom in. There's a little bit of light coming out of the goggles
Оскільки підсилювач зображення може посилити лише наявне світло, його єдиним обмеженням є те, що для цього потрібне джерело світла.
Because imaging amplification can only amplify existing light, limitation is that it requires a light source. Tiny, but there has to be
Воно може бути крихітним, але хоч якесь має бути.
If you're in absolute darkness, even active illumination is
Якщо ви перебуваєте в абсолютній темряві, навіть активне освітлення буде кращим варіантом. Це кращий варіант, бо якщо ви в дійсно темному приміщенні, то вам потрібно трохи освітити його.
really black room, light it a little bit, unless you use the final type of night vision, thermal vision.
Якщо ви, звісно, не використовуєте останній тип нічного бачення – тепловізор. Неозброєним оком я не можу розгледіти знак виходу, але в окулярах я бачу, що він там. У той час, як підсилювач зображення намагається відповідати вашому звичайному зору, тепловізійне зображення виходить за його межі.
While image thermal vision goes beyond. In the electromagnetic spectrum, the infrared range has a longer wavelength than the visible range.
В електромагнітному спектрі інфрачервоний діапазон має більшу довжину, ніж видимий.
All the shorter wavelengths, mid-wave infrared light, are reflected, meaning that everyday objects don't emit these wavelengths on their own.
Усі короткі хвилі аж до середньохвильового інфрачервоного світла є відбитими. А це означає, що повсякденні об'єкти не випромінюють ці довжини хвиль самі по собі.
Need a light source. To see my shirt, we need to be in the dark.
Потрібне джерело світла. Вам потрібне видиме світло, щоб побачити мою сорочку.
We need light to reflect the blue in your eyes.
Ось чому нам потрібні лампи ближнього інфрачервоного діапазону на приладах активного освітлення.
And that's why we need near infrared lights active illumination devices. But the long infrared range is actually meaning that it doesn't need a light source at all.
Але довгий інфрачервоний діапазон насправді є випромінюючим, тобто йому взагалі не потрібне джерело світла, тому що всі об'єкти випромінюють електромагнітне випромінювання, а форма їхніх спектрів підпорядковується закону Планка.
Because all objects emit electromagnetic radiation, spectra follow You can see that only extremely hot objects like stars emission in short wavelengths, but virtually everything emits in the infrared.
Лише надзвичайно гарячі об'єкти, такі як зірки, мають значне випромінювання в коротких хвилях, як видиме світло, але практично все випромінюється в інфрачервоному.
Because thermal imaging doesn't require
Оскільки тепловізору не Потрібне зовнішнє освітлення як підсилювачем зображення, і не потрібно створювати власне світло як активним освітлювачем. Він є неперевершеним в умовах повної темряви, наприклад, під землею. Це також найкращий вибір, коли вам заважає туман або дим. Я збираюсь зайти в туман на цьому полігоні. І подивимось, чи зникну я у видимому діапазоні, а потім чи зможете побачити мене на інфрачервоних камерах.
Зараз я тебе взагалі не бачу. Дерек тренується наповну.
Не думав, що буду настільки випромінюючим. Також тепловізор бачить те, чого ваші очі не бачать. Наприклад, об'єкти, які були закопані під землю або до яких нещодавно торкалась чиясь рука. Останньою перевагою тепловізора є його неперевершений діапазон, навіть кращий, ніж у військових ПНБ. Ми провели тест на відстані сотні метрів від вежі, щоб порівняти інфрачервоні камери з ПНБ PVS-31A. Ось як неозброєним оком видно людину, що тримає запальничку на такій відстані. Ось так видно в приладі нічного бачення. А ось так видно через інфрачервоні камери. Щоб отримати ще більшу точність, заберемо пряме світло. Ось який вигляд має людина, що дивиться у свій телефон. Повністю невидима неозброєним оком, помітна через прилад нічного бачення та ідеально чітка через інфрачервоні камери. Але у тепловізора є і слабкі місця. Це цифрова система із затримками руху, як і в активному освітленні. Тепловізори не популярні, тому що високоякісні інфрачервоні камери занадто великі та енергоємні. А оскільки вони виявляють лише теплове випромінювання, вони навіть не бачать, до прикладу, написів на знаках. Інфрачервоний діапазон ліворуч. E, F, P, T, O, Z, L, P, E, D. Усе, що видно виключно завдяки відбиванню світла, невидиме для тепловізійного зображення. E, D, F, C. Не знаю, що це, Z, F або ZP. Наразі не існує найкращого типу нічного бачення. Кожен з них має переваги та недоліки у таких параметрах, як роздільна здатність, затримка, освітленість, маскування та портативність. Уся історія нічного бачення ґрунтувалась на спробах створити ідеальний прилад. Перша технологія нічного бачення, відома як Gen Zero, була розроблена для снайперських прицілів під час Другої світової. Вони використовували активне інфрачервоне підсвічування, подібне до сучасних комерційних ПНБ.
Потім для війни у В'єтнамі було розроблено систему нічного бачення Gen 1.
Then Gen 1 night vision was developed for the Vietnam War. Used basic imaging intensifier tubes with screen, no microchannel plate.
У ній використовувались базові електронно-променеві трубки з фотокатодом та екраном, без мікроканальної пластини.
They stacked three of them together in a row, making them extremely bulky and distorted But the resulting scopes were sensitive enough to operate just off light from the moon and stars, Starlight.
Вони складали три таких у ряд, що робило їх надзвичайно громісткими і спотворювало зображення. Але ці приціли були достатньо чутливими і працювали лише зі світлом від місяця та зірок, тому їх назвали Starlight.
Gen 2 night vision was developed in the 60s and 70s and added plate tube, increasing sensitivity in dark conditions cloudy or moonless.
ПНБ Gen 2 були розроблені в 60-х і 70-х роках, і їм додали мікроканальну пластину до трубки підсилювача зображення, щоб їх можна було використовувати в темних умовах, у хмарній або безмісячній ночі.
This addition also made the tubes much more compact, allowing the first sets of handheld night vision goggles to be created.
У цьому поколінні трубки були значно компактнішими, і це дозволило створити перші портативні прилади нічного бачення.
The last generation, Gen 3, became available in the late 80s.
Останнє покоління Gen 3 стало доступним наприкінці 80-х років.
These changed the photocathode material to the semiconductor gallium arsenide in order to better convert photons to electrons.
Вони замінили матеріал фотокатоду на напівпровідниковий арсенід галію, щоб краще перетворювати фотони на електрони.
They also coated the microchannel plate with an ion barrier film to increase the life of the tube from 3,000 to 10,000 hours.
Вони також покрили мікроканальну пластину іонобар'єрною плівкою, щоб збільшити термін служби трубки з 3000 до 10 тисяч годин.
Though there hasn't been an official new generation of night vision goggles in over 30 years, researchers are constantly working on new improvements.
Хоча офіційно нового покоління ПНБ не створювали вже понад 30 років, науковці постійно працюють над цим.
Деякі з аспектів фундаментальних досліджень, про які я можу розповісти, стосуються того, як розширити інфрачервоний режим детекторів в цілому. Прилади, які зможуть бачити далі в інфрачервоному діапазоні з меншим рівнем шуму, ніж сьогодні.
Чому ви почали займатись ПНБ?
Я служив в морській піхоті з початку 2000-х, і ми все ще використовували подібну модель, як ця, під час операції «Свобода Іраку». Це був один з рушійних факторів, чому я пішов в цю сферу. Я користувався такими приладами, вони були хороші, але не ідеальні. Вони могли бути кращими. Інфрачервоні системи були зовсім погані. Використовуючи їх в бойових умовах, ти розумієш, що вони можуть бути кращі. То чому це не так?
А цінність нічного бачення виходить далеко за межі військових потреб. У яких сферах люди могли б використовувати ці окуляри?
Пошуково-рятувальні роботи або місця, де, можливо, немає електрики, щоб мати можливість робити все швидко.
Тепловізійне зображення перетворилося на цілу індустрію, в якій інфрачервоні камери використовуються у всіх сферах – від пожежогасіння до медичної візуалізації.
Thermal imaging has grown to become an entire industry. Infrared cameras used in everything from firefighting to building inspections to medical imaging.
А мікроканальна пластина, вперше розроблена для нічного бачення, тепер знаходиться на борту космічних телескопів, допомагаючи нам відкривати прихований світ за межами того, що видно людським оком.
And the microchannel plate, first developed for night vision, now sits aboard space telescopes like the Chandra X-ray Observatory, helping us discover the hidden world beyond what is simply visible by eye.
Вау, як красиво! У мене аж сльози на очах. Все гаразд. Мені здається, мене ніхто не бачить, бо тут темно, але ти у приладі нічного бачення.
Усім привіт! Я автор каналу Промова. Дякую, що дивитесь, дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поширити це відео, це дуже допомагає для просування каналу. Але маю до вас ще одне прохання, оскільки усі відео на каналі мають авторські права, увесь прибуток з реклами та монетизації йдуть авторам цих відео, тому канал існує виключно на ваші донати. Отож, закликаю вас підтримати проєкт «Мова» фінансово. Усі покликання в описі під відео. Дякую.